На дамбі Тернопільського ставу триває ремонт. Наразі на частині дороги повністю оновлюють покриття. У зв'язку із ремонтними роботами рух транспорту там ускладнений.
Ті роботи, які проводяться сьогодні тут, і коли по їхньому завершенню можна гарантувати, що міст буде функціонувати ще 100 років. Тому що робляться роботи одночасно і по відведенню води, і по підсиленню несучих конструкцій, і по ремонту пішохідних ділянок, і по ремонту проїзної частини. Дещо зміниться зовнішній вигляд тротуарів, і ми заберемо колесовідбійники, замість них встановимо вже сучасні опорні споруди, так як це мають бути, зробимо нові тротуари, які в подальшому будуть продовжені аж до наставної церкви.
Сьогодні вранці тернополяни відчули ремонтні незручності, адже у зв'язку з проведенням робіт на мості, що сполучає центр з Дружбою, утворились великі затори. Дорогу не перекривали, проте частину автомобілів регулювальники таки направляли в об'їзд. У зв'язку із цим зранку із центру на Дружбу дістатись було складно.
Планується, що цього тижня почнуться роботи по бетонуванню проїзної частини. Далі по технології нам має до 28 днів відстояти, щоб бетон застиг. Тому десь так є побажання до підрядників, щоб до святкування Дня міста завершити, повністю заасфальтувати першу частину, на святкові дні відкрити рух по мосту повністю, а тоді з 1 вересня знову ж таки перекрити для ремонтних робіт вже наступну частину моста і приступити до робіт.
Загалом, розповідає Сергій Надал, якщо сприятимуть погодні умови, повністю оновлену дамбу тернополяни зможуть побачити 1 жовтня.